Друзі, привіт! І сьогодні з вами ми поговоримо про те, на які ще репозитарії відкриті можна завантажувати наукові публікації, відкриті набори е, даних, певні якісь ваші напрацювання. І це сайт figshare крапка com. Одразу, щоб не бути голословним, щоб бути чесним перед вами, я покажу, що все це так дійсно завантажується і індексується у наукометричній базі Google Scholar. В принципі, це все ви можете перевірити і по відношенню до інших репозитаріїв, до інших журналів, адже зараз достатньо багато виявляється шахрайських видань, які нам обіцяють індексацію Google Scholar, але при цьому цього всього немає і не буде. Для цього ви можете перейти на вкладку Google Академія і в пошукову строку ввести звичайний запит, сайт двокрапка і figshare крапка com. І тут ви бачите, в принципі, що завантажуються публікації. Тобто для того, щоб дізнатися, чи взагалі буде індексуватись публікації із певного джерела, для цього варто лише в строку пошуку ввести сайт, двокрапка, без жодних відступів і назву сайту. При цьому ви можете натиснути ось назва, сортувати за роком, сортувати за датою, ви бачите, коли останні, один день назад, коли останні публікації завантажувались на Figshare. Тому, власне, ви бачите, цей сайт працюючий, це реально дієва схема. Для того, щоб на цьому сайті працювати, для цього достатньо лише зареєструватись, достатньо звичайної джимейлівської пошти. Я вже зареєструвався, в мене вже є обліковий запис, і зараз я переходжу. Для того, щоб надати якусь публікацію, до речі, зараз ви бачите ту публікацію, яка вже є у відкритому доступі, мені лише достатньо натиснути «Завантажити», обрати файл, я можу або одразу перетягнути, що давайте я зроблю, бодай спробую, або вказати шлях. Як бачите, ця публікація у мене є завантаженою. Зараз інформація щодо неї відображається.
Так, і одразу, коли ви так перетаскуєте, то ви можете вказувати назву публікації, ви можете вказувати всю інформацію, опис. Це достатньо важливо, тому що на першому етапі, коли ви просто завантажили, ви бачите, що у вас інформація відображається як просто файл. Тобто він у нас знаходиться у певному нашому приватному архіві. Тобто на цьому сайті ви можете створювати і відображати інформацію як про ті публікації, які ви хочете відобразити, так і якісь певні ваші закриті публікації. Тобто я завантажив публікацію, тепер я повинен задати назву, задати певні вихідні дані, що, власне, зараз я і буду робити. А, так, для цього я беру. А, це, до речі, публікація у фаховому виданні, але чомусь якимось чином інформація є і на сайті, є D O I, але Google Академія не знаходить цю публікацію. Хоча, якщо ми вводимо пошуковий рядок, то ця інформація відображається. Так, тут ми можемо обрати форматування, далі ми можемо обрати тип публікації, і це в нас може бути, наприклад, стаття, препринт, або це конференція, це набір даних, це постер, презентація, дисертація, але в нас це звичайна наукова публікація. Далі слід вказати інформацію про автора. Далі важливо також вказати категорію, тобто це в нас науки, наприклад, про землю. І тут ми обираємо, що це в нас буде наука. Давайте інші науки. І це в нас науки про землю там. Тобто вся інформація. Також ми можемо додати опис. І давайте вже раз ми завантажуємо українською, то нехай у нас і опис буде українською. Так.
Так, зараз ми задаємо цю інформацію. Так, далі ми повинні указати так інформацію щодо гранту. У нас цієї інформації немає. Далі ми повинні вказати інформацію щодо ліцензії. За замовчуванням це все можемо залишити. Також ми можемо згенерувати резервний D O I, так, і можемо його скопіювати, і тепер можемо опублікувати. Якщо все нормально, зараз у нас пише, що є певна так, помилка, ми не вказали ключові слова. Ключові слова варто обирати із тих, що нам будуть пропонуватись. Так, зараз. Ну, давайте так. Майнінг, так. Of mineral. Давайте. Так, mineral. Так. Ну, цього, в принципі, давайте достатньо буде так. І тепер ми публікуємо. Як бачите, наша публікація вже є у відкритому доступі. При цьому у нас вже створено, власне, альтернативний ідентифікатор. Зараз я перезавантажу сторінку зі своїми так, завантаженнями. І я бачу, що у мене дві публікації вже є у відкритому доступі. Вони вже є, їх можна переглянути на сайті, вони вже є у відкритому доступі. Так, також я можу редагувати цю інформацію, але я цього всього не буду робити. Тобто ця вся інформація вже є у відкритому доступі. Так, звісно, через якийсь певний час вона вже буде видима. Можливо, давайте зараз спробуємо так пошукати цю інформацію. Так, знайти в Гуглі. Зараз я закриваю. Так, поки ми цю інформацію ще, звісно, не бачимо. Але через певний час ця інформація, вона буде видимою, вона буде вже у відкритому доступі. Також ми бачимо, що, в принципі, ми маємо обсяг е, сховища двадцять гігабайтів, тому, власне, це достатньо великий такий відкритий репозитарій, з яким ми можемо працювати. Друзі, на цьому я вам дякую за увагу і до нових зустрічей.